Зазвичай я кажу, кошенята попліткуємо, але сьогодні у нас з вами спецвипуск, присвячений тому, що в Україні хочуть ввести податок на бездітність. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми розпочинаємо обговорювати резонансну ініціативу. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Бачите, у нас сьогодні з вами нестандартна картинка. Справа в тому, що немає світла. Я підключив лампу до павербенку, не знаю, наскільки вистачить, тож буду намагатися швидко викласти головні подробиці. Вивіска наша улюблена неонова, на жаль, сьогодні теж не працює, але яке? Працюємо, так би мовити, в польових умовах. Значить, надвечір з'явилася новина. В Україні пропонують запровадити податок на бездітність. Відповідний законопроєкт вже зареєстрували у Верховній Раді. Платники збору є всі фізичні особи, резиденти України віком від двадцяти одного до п'ятдесяти восьми років. Для тих, у кого немає дітей, ставка буде півтора відсотки. Для тих, у кого одна дитина – один відсоток. Для тих, у кого дві дитини – нуль цілих п'ять десятих відсотка. Так депутати пропонують поліпшувати демографічну ситуацію в країні. Що я можу сказати? А це косплей на Росію? Це привіт з Росії? Ну вибачте, мене просто бомбить. По-перше, я хочу сказати, що ніхто, ніхто не має права вирішувати за жінку, народжувати їй чи ні, коли народжувати, скільки дітей. Це не ваше діло. А тепер давайте подивимось в обличчя так званим героям, авторам даної ініціативи. Значить, Ах, ініціатор законопроєкту Гривко Сергій Дмитрович, головний комітет Гетьманцев, інші комітети Потураєв, Третьякова, Маслов, Кожем'якін, Радуцький, Бабак, Наталуха, Шуляк, Підласа, Радіна, Климпуш, Цинцадзе. Ось ці люди хочуть вирішувати за українок, коли їм народжувати. Сам автор ініціативи говорить наступне.
Бажаю здоров'я, шановні українці! З вашого дозволу піднімаю питання на обговорення щодо демографічної ситуації в Україні з законопроектом одинадцять двісті шістдесят чотири. В цьому законопроекті викладені пропозиції щодо системи заходів та інструментів для підвищення народжуваності в нашій державі. Він напрацьовувався в зв'язку з критичною ситуацією в цій сфері.
Відповідно, коефіцієнт народжуваності коливається від нуль цілих семи десятих до нуль цілих дев'яти десятих за оцінками різних експертів. В той же час відтворення нації починається, коли цей коефіцієнт більше двох. Тому зараз я б'ю на сполох і, відповідно, вніс пропозиції для того, щоб підвищити народжуваність в Україні. Але це системне питання, і тому потрібно тут ще звернути на безпековий фактор, на освіту, ідеологію, психологію, охорону здоров'я, і в той же час і на релігію також потрібно звернути. Тому, шановні друзі, будь ласка, вносьте зауваження та пропозиції. Працюємо на перемогу, тримаємо єдність. Слава Україні!
Буквально рік тому ми сміялися, що в сусідній країні, самі розумієте, якій, будуть вводити податок на те, щоб люди не розлучалися, податок на бездітність і так далі. І всі з цього посміялися, тому що, ну, там зрозуміла історія. І ось через деякий час ми бачимо косплей, косплей на ту країну, від якої ми йдемо якомога далі, з ким ми не хочемо мати жодних справ, ні історично, ні юридично, взагалі ніяк. Вибачте, що я так емоційно, але мене просто бомбить. І щоб бути дослівним, я зачитаю пост, який я залишив вночі в своєму телеграмі. Ось такі незрозумілі кадри хочуть вирішувати, коли і як народжувати жінкам. Я бачу це так. Далі що? Заборона абортів? Ніхто, ніхто не має права вирішувати за жінку, народжувати її чи ні. Можете піти на <clears throat> зі своїми податками на бездітність в лапках. На відео автор, це я з відсилкою до автора ініціативи. Зараз вони прощупують ґрунт, реакцію людей, аби потім за це проголосувати. Моя суб'єктивна думка. Навіщо давати людям умови і заохочення, якщо можна зняти останню сорочку? Податки на своє хороше життя не хочуть запровадити наші шановні депутати? От в мене прям логічне, пряме запитання. Люди виживають. Тисячі втратили свої домівки. Держава ніяк не допомагає, нічого не робить, їм байдуже. Складається враження, де і як будуть жити люди. Втратили багато хто зі своїх родин, втратили близьких. Ви не вип'єте, наприклад, одну чашку кави, це приблизно п'ятдесят гривень, і задонатите, але ці кошти допоможуть врятувати життя нашим воїнам. Сьогодні сімдесят восьма бригада Д Ш В терміново потребує наземний комплекс керування, ціна якого складає двісті тисяч гривень. Він дозволяє передавати всі доступні та дозволені частоти радіокерування F P V дронами. Це означає, що можна зменшити кількість атак ворожими дронами ворога і врятувати якомога більше життів наших воїнів. Друзі, нам вже вдалося закрити збір на хімічні грілки для наших військових.
Колектив волонтерської спілки «Спільна сила» Висловлює дуже велику подяку Богдану Безпалову та всім кошенятам, котрі допомогли зробити збір на зимові хімічні грілки, бо за цей сезон ви допомогли нам віддати більше ніж п'ять тисяч грілок.
А також ми зібрали кошти на колеса.
Бійці сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Дуже вдячні волонтерам, які прислали нам колеса для виконання службово-бойових завдань в зоні бойових дій.
Я вірю, що і цей збір ми з вами зможемо закрити. Я розумію, зараз тяжкі часи, тяжко з фінансами, але кожна копійчина має значення. Я залишаю усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, а також в шапці профілю. Я вірю в силу нашої з вами спільноти. Так давайте плодити бідність і безвихідь, прикриваючись гаслами «Боротьба з демографічною кризою». Просто браво! Наші кошенята пишуть наступне. Куди я повинна народжувати дитину? Під небо, по якому літають шахеди і ракети? Але інший коментар. Чому дивуватись, якщо до влади прийшли кінчені недоумовки? Підписуюсь під кожним словом цього поста. Краще нехай на своє розкішне життя ведуть податки. Так і народжувати немає від кого. Опа. Що, закінчилося світло у нас? Почекайте, друзі. One moment. Ну, ось в таких польових умовах і працюємо. Це в мене вперше таке на каналі, я дуже перепрошую, але, але наші реалії, вони такі. Що я хотів сказати? Це просто лютий сюр. І я пишаюся тим, що українці не мовчать. Я пишаюся тим, що люди висловлюють свою думку, не бояться цього і не погоджуються з тим лайном, яке нам пропонують. Наголошую ще раз, ніхто не має права вирішувати, коли і як народжувати жінці. Ніхто не має права на те, як будуть прийматися рішення в сім'ї. Хочуть вони дитину, не хочуть дитину. Так вони ж дивіться, як роблять. Вони пропонують ввести податок на бездітність, але при цьому, якщо в тебе є діти, ти все одно платиш податок. Вау! Ще раз хочеться похлопати. А одна із підписниць пише наступне. Тупий вкид, дивуєте Богдана. Зареєстрований законопроєкт дорівнює нулю, поки його не прийняли і не ввели. Дивіться, я хочу а, відповісти цій підписниці. Звичайно, що проєкт закону не дорівнює, будь ласочка, дуже важливий момент, не дорівнює, що цей е, закон вступить в дію, за нього проголосують і так далі. Але ось через такі е, закиди прощупують, прощупують реакцію населення. І якщо ми будемо це хавати і мовчати, то вони це будуть вводити. Ось так це працює. Тому робіть висновки, але моя думка чітка і наступна. Ніхто ніколи, ні за яких обставин, тим паче держава, не має права приймати подібні рішення. А що ви думаєте з цього приводу? Погоджуєтесь чи ні? Давайте поспілкуємось в коментарях. Дуже оригінально, але по-своєму, мабуть, атмосферно. Зараз буду монтувати, дивитися.
<laughs> Як це виглядає в кадрі, але, друзі, як є. Не міг не зняти цей випуск, дуже хочеться почути вашу думку. Я категорично проти подібних ініціатив. І це ж настільки потрібно бути без мізків, аби додуматись подібне пропонувати в такий скрутний час. Замість того, щоб об'єднувати українців, ви робите лише гірше. Це моя суб'єктивна думка. Я не говорю за усіх нардепів, за усю владу. Я говорю конкретно про цей випадок, конкретно про цю ініціативу. Діліться вашими думками і не забувайте підписуватись на канал. Це дуже допомагає у просуванні. Слава Україні! Разом до перемоги!
Ось така вона романтика, світла немає, забув сказати, друзі, все як завжди, випуск пліток о десятій тридцять на каналі.